Чому Кучмі вдалося приборкати сепаратизм в Криму, Мішковщину, свій час решта, в середині 90-х, а в 2014 році нам це не вдалося? В чому різниця між, умовно кажучи, 1994 і пізнішими роками і 2014? Чому так трапилося?
Ви розумієте, Табачник і Медведчук 95-го, 94-го, 95-го року — це зовсім не Табачник і Медведчук 14-го року.
Да, вони ж допомагали душити сепаратизм в Криму в 94-му, 95-му чи ні?
Хто Табачник?
Ні, я вас запитую. Вони вже мали повноваження, впливали на систему.
Ні. Табачник ніколи не був. Розумієте, приходили з Кучмі, розумієте, крім Табачника були інші.
Угу.
А давайте говорити, хто був при Януковичі, оточенні Януковича.
Ну, дивіться, Медведчук не входив в оточення Януковича ніколи. Його ненавиділи в оточенні Януковича. Медведчук з'явився при Порошенку, повноцінному впливу. Але питання все ж таки про інше. Чому Кучма придушив Мішковщину, зберіг Крим в складі України, хоча там були дуже сильні сепаратистські настрої. Москва підігрівала Лужкова в свій час, пам'ятаєте, що влаштовував в Севастополі, в Криму, а в 2014-му не вдалося.
Ну, розумієте, Москва, по-перше, Москва тоді не могла давати стільки і робити стільки, і шкодити стільки, та і пропаганди такої, ну, це абсолютно різні.
Угу. Угу.
Потім давайте говорити так, ну що ви можете Шмарова порівнювати з міністром, з цими Саламатіними, з цим міністром внутрішніх справ?
Угу. Угу.
Ну, послухайте, що б там не казали про Білоконя чи про кого.
Угу.
Ну, це ж все-таки зовсім не ті. Тут повністю було.
Так вони ж комуністи, вони ж радянські люди. В минулому ці люди були комуністами.
Почекайте, ну вони не могли виказувати себе, навіть просто виказувати себе проросійськи налаштованими. Ну, Соломатін, це просто, це взагалі фантастика. Як можна було робити таких людей міністром? А цей міністр внутрішніх справ. Це ж жах, ну ніяке порівняння з тим.
Я вас розумію. Я просто хочу, щоб це зрозуміла наша аудиторія. Тому що в такому шаблонному типу мислення, не зрозуміло цьому шаблонному типу мислення, чому комуністи 94-95 року зберегли Крим українським, а, умовно кажучи, патріоти 2014 року не зберегли Крим українським. Янукович, звичайно, вже пішов, але ж у нас були Турчинови, Порошенки весь цей час.
І почекайте. Ну, давайте говорити так. Ну, давайте говорити так.
Да.
Ніякі комуністи в 94-му році не зберігали Крим.
Ну, Мішкова хтось все-таки вигнав і сепаратизм придушив.
Почекайте, ну не комуністи, розумієте.
А хто?
Ну, давайте говорити так.
Розкажіть.
Почекайте, ну тоді надзвичайно сильними ще було рухи. І той же Чорновіл був не останнім.
Вони не впливали в Криму, вони не мали впливу і популярності в Криму.
Ні, я кажу не про те.
Угу. А про що?
На впливу на керівника, на голову держави.
Угу. Ага, зрозуміло. Угу.
Ну, Кучма ж прекрасно розумів це. Ну він же розумів, що робиться в Криму.
Угу.
А Янукович, це ж він був зовсім по-іншому налаштований. Йому ж по-іншому все вкладали. Ну що можна порівняти прем'єр-міністра Масола?
Угу.
Та він, про що би не говорили про Масола? Так, він був, ну він опинився в 94-му році. Масол зробив абсолютний ідіотизм. Він став прем'єром, він не зрозумів, що йому не можна бути вже прем'єром. Він був людина зовсім іншої формації.